Марія Прус, вітаю. Колишній президент США Дональд Трамп сьогодні свідчив у Верховному суді штату Нью-Йорк у цивільній справі щодо фінансового шахрайства. Це перші особисті свідчення екс-президента в будь-якій справі, відкритій проти нього. У вересні в цій же справі суддя вже визнав Трампа винним у шахрайстві і зараз оцінює розмір збитків. За судовим процесом спостерігав мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт! Розкажи, що відбувалося сьогодні у залі суду.
Вітаю, Марія. Так, у справі, по якій сьогодні колишній президент США Дональд Трамп свідчив у будівлі Верховного суду в Нью-Йорку, його синів та його організацію звинувачують у навмисній брехні з метою перебільшити власність всіх активів, які належать Трампу та його організації, щоб отримати якісь особливі умови для оподаткування або якісь особливі пільги. І так йдеться у деталях цієї справи, що з 2011 по 2021 рік організація Дональда Трампа отримала до 250 мільйонів додаткових доларів через оці додаткові умови, через, власне, те, що вартість активів Дональда Трампа та його організації було перебільшено. І ми знаємо, що ще до, власне, розгляду судової справи суддя визнав Дональда Трампа та інших обвинувачених винними у шахрайстві. І от саме зараз судова справа буде визначати обсяг цієї провини та, власне, яке покарання буде за цю провину. Так, ми пам'ятаємо, що це цивільна справа, це не кримінальна справа, тобто коли буде і якщо буде визнано винних обвинувачених, то ніхто з них не потрапить до в'язниці за грати. І ми бачили, що Трамп сьогодні ще до свідчень заявляв про те, що це полювання на відьом, про те, що це політичний процес. Але у цих заявах він також згадав і про інші проблеми, зокрема і про війну в Україні. Якщо маємо його цитату, можемо послухати її прямо зараз.
Israel is being attacked, while Ukraine is being attacked.
Поки Ізраїль під атакою, поки Україна під атакою, поки інфляція заживо з'їдає нашу країну, я перебуваю тут. Це все робота моїх політичних опонентів, атаки політичної реклами адміністрації Байдена. Їхні рейтинги жахливі. Ви бачили, що відбулося сьогодні, коли New York Times і CBS опублікували результати опитувань, в якому я лідер всюди. Це дуже несправедлива ситуація. Це втручання у вибори, так і є. Цей суд смішний. Цифри значно перевищують фінансову звітність.
Олексію, Трамп заявляв про своє бажання балотуватись у президенти на виборах наступного року. Скажи, як ця справа може вплинути на це?
Так, якщо дивитись саме з юридичної легальної точки зору, то ми знаємо, що ця справа, так само як і інші кримінальні справи, які висунуті проти колишнього президента США, вони ніяк не вплинуть на можливість Трампа балотуватись. Якщо дивитись з точки зору електорату, то ми знаємо, що вибори відбудуться буквально через один рік після свідчень, які відбулися сьогодні у будівлі Верховного суду.
І ми бачили результати нещодавних опитувань, які проводила газета New York Times. Ми бачили, що в 5 із 6 ключових штатів колишній президент США Дональд Трамп лідирує, незважаючи на всі кримінальні справи та всі провадження, відкриті проти нього. І лише в одному штаті лідирує чинний президент США Джо Байден. Якби Дональд Трамп був супротивником чинного президента на виборах наступного року.
І дякую, Олексію. На цьому у нас все. Дякую вам за увагу.